Е, Доброго дня! Е, З вами Добро Ньюс і у нас в студії Маргарита.
Доброго дня.
Який вид досугу ви обираєте?
Е, Я дуже люблю мандрувати.
Е, Які саме мандри ви обираєте?
Я зараз мандрую нашою країною.
Коли, куди ви їздили востаннє?
Ми їздили в Умань у Софіївський парк.
Що там цікавого було?
Е, Це дуже великий парк, сто сімдесят п'ять гектарів, там дуже багато рослин, водойм е, та е, архітектурних споруд.
А підкажіть, будь ласка, де ви берете гроші на ваші мандри?
Я дуже економно живу, відкладаю гроші для того, щоб мандрувати, бо для мене це дуже важливо.
Яка ви гарна та економна жінка. Чоловіку з вами дуже пощастило. Це була Маргарита, і з вами Добро Ньюс. До побачення.